Усім доброго дня, хто завітав до нас на трансляцію. Зараз знаходимося у парку Шевченка. Бачите, відбувається таке дійство. Зараз у нас проводжають зиму, свято Масниці, таким чином визначають завершення, вже її можна сказати. Хто, а, хто ще не робив млинці, обов'язково це зробіть, відсвяткуйте таким чином свято. Зараз відбувається дійсно таке дійство у парку Шевченка. До речі, такі заходи проводяться ще у сквері Писаржевського, це поблизу проспекту Богдана Хмельницького, та у сквері Західний теж відбуваються подібні заходи. Вони розпочалися о дванадцятій годині, тому якщо хтось сьогодні вільний, у суботу можете завітати і таким чином відзначити, відмітити свято Масниці, свято Колодія. Потім зазвичай традиційно спалюють отаке от опудало, вже зроблене воно з сіна. Це вже таке традиційне свято, відбувається все на відкритому повітрі. Бачите, навіть дивлячись на холод, люди прийшли сьогодні на свято, вихідний день, а субота, двадцять перше у нас число. До речі, є тут ще можливість посмакувати кухню. Таким чином на відкритому вогнищі готують страви, це, до речі, вареники. Є тут ще і фотозона чергує, тут у нас усі надзвичайні служби, є медики, є рятувальники. І можна почествувати українську кухню, і дійсно супроводжується українською музикою, народною творчістю. І зараз відбуваються безпосередньо танці. Ну і після завершення всіх урочистостей будуть спалювати вже опудало, таким чином проводжати зиму.
Тому, якщо хтось думає, куди сьогодні сходити на вихідних, можете приходити. Парк Шевченка, парк а, сквер Косаржевського, перепрошую, і а, сквер Західний. Також там проводяться такі урочистості сьогодні, двадцять першого лютого. Є, до речі, фотозона, можете приходити, робити фоточки. Ну і посмакувати українську кухню. От хто, хто хоче, обов'язково приходьте. Пізніше ми опублікуємо фотозвіт заходу, тому якщо хтось пропустив. Отаке у нас свято сьогодні відбувається, тому якщо хтось хоче, приходьте обов'язково. І дякую, що були з нами. І доєднуйтесь до сто сім і три.